Привіт, подружко.
Привіт! Нарешті скінчився робочий день. Ох і навантаження.
І не говори. Та й ще хазяїн сердиться, що не завжди швидко спрацьовую.
І мене мучать такі ж проблеми.
То суглоби занадто голосно скриплять, то шарики не крутяться.
А бува, що заторможую в непідходящий момент.
А зовнішній вигляд дивитись немає на що.
Поглянь лише на вчительську приятельку. Ах, як легко скаче.
З однієї операції на іншу, з інтернету в Word, і швидко, як вправно.
А втоми й зовсім непомітно.
Ще й посміхається, ач як вогники мерехтять.
І хазяйка нею задоволена, не скаржиться.
А вигляд який має, ні тріщинки, ні зморшок.
Ох, і не кажи, куди нам до неї?
Час уже нам на пенсію відпочивати.
Ходімо швиденько звідси, поки нас не засміяли.
Наш час, на жаль, минув. Всі ходімо.
Ходімо!
І ми також.
Ми також.